Це мене дивує, я цього не очікував. Хто має кращу енергоефективність і хто може проїхати на трасі більше. Потім по трасі ми будемо тримати швидкість сто п'ятнадцять кілометрів на годину, там, де дозволено сто десять, де дозволено сто, будемо їхати сто п'ять. Ну і знову ж таки, у нас і ремонти доріг, Харківська траса, яка просто... Обидва, і Ioniq п'ять, і Mercedes E Q B, в принципі, мають дуже гарну енергоефективність. Друзі, а перед початком відео прошу вас долучитися до двох нагально важливих наших зборів і підтримати два підрозділи, які знаходяться зараз на Бахмутському напрямку. Наші друзі із сорокової О С Б «Кодак» та наші друзі з п'ятдесят шостої Маріупольської окремої мотопіхотної бригади.
Бажаємо міцного здоров'я, дорогі підписники YouTube каналу «Автогвоздь».
Прошу вас допомогти у закритті збору на F P V-дрони «Камікадзе».
Давайте разом скинемось на еф пі ві-дрони, які ви знаєте, на що використовуються. Останнім часом збори йдуть дуже важко, закриваються довго, а там це дуже-дуже-дуже важливо. Тож, будь ласка, не пропускайте ці два збори, посилання залишаємо в описі під відео, в закріпленому коментарі. п'ятдесят, сто, двісті гривень, хто скільки може. Величезна подяка за підтримку Збройних сил. Все, переходимо до відео. Вітаю, друзі, від компанії «Автогвоздь». З вами Володимир Гвоздик. Наша компанія займається імпортом в Україну нових і вживаних електромобілів з Європи. Також ми робимо тести електромобілів, тести автономності, тести швидкості заряджання, влітку, взимку тощо. В сьогоднішньому відео ми будемо тестувати автономність на трасі Hyundai Ioniq п'ять, а також будемо тестувати швидкість його заряджання. До речі, аналогічний тест ми робили на Ioniq п'ять взимку і тепер зробимо на Ioniq п'ять цей же тест, але влітку. Також, друзі, варто відмітити, що умови цього тесту абсолютно ідентичні до умов тесту, який я робив тиждень тому на Mercedes E Q B. Також цікаво порівнювати буде ці два тести, тому що дві машини майже в одинакових параметрах. У них майже одинакова потужність двигунів, майже одинаковий крутний момент, вони обоє моноприводні. Mercedes E Q B має передній привід, Ioniq п'ять має задній привід, про це в тесті автономності це ніякої різниці для нас не дає. Обидва, і Ioniq п'ять, і Mercedes E Q B, в принципі, мають дуже гарну енергоефективність. І напишіть відразу ваші коментарі, як ви вважаєте, хто має кращу енергоефективність і хто може проїхати на трасі більше. Нагадаю, у Ioniq п'ять батарейка сімдесят дві і шість кіловат години, у Mercedes сімдесят п'ять кіловат годин. Тобто по батареям також майже паритет. Ці дві кіловат години вони ні на що по суті не впливають. Так, бачимо, машина заряджена на дев'яносто дев'ять відсотків. Я вже сьогодні трішки проїхався, знову до ста добивати не став. Обнуляємо тріпи і починаємо наш тест. Умови тесту, друзі. Повністю заряджене авто. Виїжджає на трасу. До траси мені треба доїхати близько десяти кілометрів. Потім по трасі ми будемо тримати швидкість сто п'ятнадцять кілометрів на годину, там, де дозволено сто десять, де дозволено сто, будемо їхати сто п'ять. По маршруту в одну сторону ми будемо проїжджати близько двохсот кілометрів, і потім по цьому ж маршруту ми будемо повертатися назад ті ж двісті кілометрів.
І в кінці маршруту буде зарядка. Також варто відмітити, що по маршруту у нас буде одна ділянка з ремонтом дороги і буде кілька населених пунктів, де швидкість ми вимушено будемо скидувати до дев'яноста або вісімдесяти кілометрів на годину. Проте в цілому цей тест і є максимально наближений до тих реальних умов, які всіх цікавлять. Куди б ви в Україні не поїхали, по якій би трасі ви не поїхали, Київ-Чоп, Київ-Харків чи Київ-Одеса, ви все одно будете проїжджати також через населені пункти, і все одно ваш крейсер буде скидатися до максимально дозволених саме в населеному пункті там, до шістдесяти чи до вісімдесяти кілометрів на годину. На жаль, у мене зараз просто немає такої ділянки, де можна молотити чотириста кілометрів, не сповільнюючись і не проїжджаючи через населені пункти. Тож, деталі маршруту я вам зараз покажу, що прораховує Google на цю дистанцію, і ви потім подивитесь, як проїхав я. По ідеї, я маю проїжджати трішки швидше, ніж рахує Google, тому що я буду їхати на п'ять кілометрів швидше, ніж прораховує Google. Виїжджати ми будемо ось з цього маленького містечка біля Тонсбергу. Найближча траса, на якій я можу зробити цей тест, це Е вісімнадцять. І рухатись ми будемо в сторону Крістіансану. Не доїжджаючи до нього на ста дев'яноста восьми кілометрах, розвертаємось і повертаємось назад. Як ви бачите, у нас тут буде один ремонт дороги і кілька разів ми будемо проїжджати через якісь містечка, де буде зменшуватись швидкість. Сам Google прораховує на цей маршрут дві години дев'ятнадцять хвилин. Напишіть ваші думки, друзі, чи цей маршрут можна вважати тестом по трасі, чи це все-таки змішаний цикл. Тим часом я вже буду вимикати цей дисплей і починати наш тест. Інших можливостей зробити тест на більш швидкісній трасі в мене немає, тому використовую ту трасу, яка в мене є, і починаю робити цей тест. В цілому все буде прозоро, всі показники ви побачите на приладовій панелі, і сподіваюсь, цей тест буде для вас корисним. Так, друзі, бачите, максимально дозволено вісімдесят, рухаюсь дев'яносто. І на такій швидкості машина показує суперкласні показники по енергоефективності, споживаючи всього там до дванадцяти кіловат годин на сто кілометрів. Зараз буде підйомчик, трішки вона додасть, але в цілому до чотирнадцяти кіловат годин це той розхід, який я маю, коли їжджу саме ось так. Місто передмістя, де швидкість не перевищує сто кілометрів на годину. В цілому ви знаєте, що Hyundai уміє робити енергоефективні авто, починаючи з Ioniq двадцять восьмого, потім тридцять восьмий, і коли з'явився Ioniq п'ять, він також мав безліч технологій, безліч інноваційних інженерних рішень, які зробили цей автомобіль енергоефективним. Проте в мене щось є стійке відчуття, що Mercedes в цьому плані трішки кращий. Це мене дивує, я цього не очікував, але інтуїтивно мені здається, що саме так і є. В кінці цього тесту точно ми з вами результат дізнаємось, хто ж енергоефективніший і хто може проїхати далі, Mercedes E Q B чи Ioniq п'ять. Ну а поки що рухаюся двісті кілометрів в одну сторону. Включення буду робити десь там після ста, може після двохсот кілометрів. Ну і покажу вам, куди саме споживається електроенергія. Так, дісталися ми до траси. Ставлю на круїзі сто п'ятнадцять при максимально дозволених ста десяти.
Вимикаю Lane Keep Assist, мені комфортніше без нього, щоб я міг сам обирати вектор, як проходити затяжні повороти. І летимо. Чому Lane Keep Assist я вимикаю? Тому що він судорожно тримає машину чітко посередині колії. Мені це не завжди подобається. От, наприклад, такий затяжний поворот, я можу зміститися лівіше, потім вийти там правіше. І від цього я отримую певне задоволення і насолоду від керування. Lane Keep Assist судорожно тримає чітко посередині одинакову відстань від лівої смуги і від правої смуги. Тож мені це не дуже подобається. Проте функції безпеки не вимикаються і е, машина, в принципі, слідкує за тим, щоб я не пересікав саму смугу. Тобто між двома смугами я можу робити, що захочу, але пересікаючи смугу, машина буде вирулювати назад.
Хвилинка реклами, друзі. Ми запускаємо наш телеграм-канал, в якому будемо публікувати цікаві новини з світу електромобілів, а головне для вас цікаві пропозиції автомобілів з гарячими цінами по швидкому викупу. Тож, якщо вам цікаво колись увірвати гарний варіант із гарною ціною, долучайтеся до нашого телеграм-каналу, буде цікаво і буде вигідно.
Окей, я мінімум сто кілометрів буду рухатися в такому режимі і потім зніму для вас показники. Бачите, виїхали ми на трасу, уже споживання різко виросло, зараз показує шістнадцять і одну кіловат годину і воно ще буде рости. Як ви бачите, мій темп збивають фури, які намагаються робити випередження своїх колег по цеху, і замість ста п'ятнадцяти я зараз тягнусь вісімдесят вісім на круїзі. Щось у нього не пішло, він ховається, і машина сама повертається до своїх заданих ста п'ятнадцяти кілометрів на годину. Отже, певні підсумки після перших п'ятдесяти кілометрів. Середні витрати стабілізувались на дев'ятнадцяти кіловат годинах на сто кілометрів, плюс-мінус там десь підйоми в гірку, машина трішки набирає, спуски вона трішки спускає.
Але до двадцяти ми не підіймаємось, як би ми не рухались. Витрати дев'яносто вісім відсотків у нас зараз споживає двигун, і два відсотки це там світло і дуйчик. Зараз кліматом я не користуюсь, та навіть якби користувався, друзі, за бортом ви бачили сімнадцять чи вісімнадцять градусів. Машина має тепловий насос, тож там споживання було б таке саме, як ми бачимо зараз, близько до нуля. Продовжуємо рухатись, а ті, хто дивився тест автономності Mercedes і Q B, напишіть, чи є у вас уже припущення, хто ж з них енергоефективніший. Бо на цьому ж проміжку я робив зріз так само по ефективності у Мерседеса, і питання саме до тих, хто дивився те відео і дивиться це. А ось і наша ділянка з ремонтом дороги, поки що тягнемось вісімдесят, але там буде обмеження і в шістдесят кілометрів на годину. Знову ж таки, друзі, як на мене, ну, абсолютно адекватний тест, який максимально співставний саме з тими показниками, які вас і цікавлять. В Україні, на жаль, поки що ще немає ні автобанів, ні платних доріг, де можна заїхати і лупашити чотириста-п'ятсот кілометрів без зупину крейсером сто тридцять і вище. Тобто у нас реально дійсність це сто десять — сто п'ятнадцять кілометрів, це швидкість здорової людини. Швидше небезпечно просто. Ну і знову ж таки, у нас і ремонти доріг, Харківська траса, яка просто, не знаю, десятиліттями не може бути дороблена, Одеська траса так само, Київ-Чоп так само, Житомирська об'їзна. Тож ті умови, які маю я тут зараз, в Норвегії, вони абсолютно співставні, на мою думку, з тими умовами, які цікавлять вас. Напишіть вашу думку в коментарях, чи подобається вам саме такий тест, де здебільшого траса, і ми декілька разів будемо перериватися або на ремонт дороги, або проїжджати крізь населені пункти. Але знову ж таки, здебільшого це траса. Ну що, друзі, підбиваємо певні підсумки. Станом на зараз я проїхав двісті кілометрів, витратив на це близько двох годин. Нагадую тягнучки, нагадую ремонт дороги. Прогноз у машини майже не змінився від того, що ми бачили. двісті двадцять два залишилось, при тому, що двісті проїхало. Тобто, як ми бачимо, довіряти Hyundai можна і довіряти Mercedes можна. Середні витрати, час в дорозі, все перед вами. Дивимось, на що зараз витрачається енергія. дев'яносто вісім відсотків це двигун, нуль на клімат, при тому, що я вже ввімкнув саме клімат, друзі, це не просто дучик, а саме клімат. Ну і два відсотки електроспоживання там на якісь носії. По клімату, щоб ви розуміли, наскільки енергоефективний тепловий насос і система клімата у Hyundai, ось дивіться. На проміжку в двісті кілометрів, які нам залишилося ще проїхати, з ввімкненим кліматом різниця буде всього один кілометр. Один кілометр різниця. Тож, знову ж таки, нагадую вам, друзі, що історія про те, що електромобілі – це про страждання, треба їхати без клімату, без пічки і так далі. Це пережитки минулих часів, коли люди ще робили огляди Nissan Leaf.
першої генерації. В сьогоденні, друзі, це абсолютно комфортні автомобілі, які мають чудові комплектації і чудові технологічні рішення, які дозволяють їхати далеко, їхати швидко і їхати з повним комфортом. Що ми маємо по рідних мапах, друзі? сто вісімдесят дев'ять кілометрів маршрут додому, на двісті шістнадцять кілометрів автономність. Для мене дорога додому знову триватиме трошки більше, ніж дві години, а для вас, друзі, менше одної хвилини. Тож не забувайте підтримувати старання всіх ютуб-креаторів лайком, коментарем, друзі. Це мінімум, на який кожен із ютуб-креаторів розраховує від своєї аудиторії. Ми стараємось для вас, щоб вам було що подивитись цікавенького або що дізнатись корисного. А ви не забувайте віддячити мінімумом лайк, коментар і підписка. Окей, нехай Hyundai мене везе дві години, і скоро ви вже побачите тест швидкості заряджання, хоча ви, в принципі, і так розумієте, на що розраховувати. Коротеньке включення, нам залишилось їхати чотирнадцять кілометрів. Уже маємо дев'ять відсотків по зарядці, при цьому машина не обмежує швидкість, сто десять обмеження на дорозі, сто п'ятнадцять стоїть на круїзі, машина їде, все окей. Але нагадую, на Мерседесі ми доїхали до зарядної станції із залишком, здається, чотирнадцять відсотків. І середні витрати були трошки менші, ніж ті, що ми маємо тут. Тож Мерседес все-таки може проїхати трошечки далі, ніж Ioniq п'ять. На здивування, проте ми всі знаємо, що Ioniq п'ять буде мати відчутну перевагу в швидкості заряджання. Окей, доїжджаю останні уже дванадцять кілометрів до зарядки і зробимо тест заряджання, подивимось на криву Іоніка. Ну і кому цікаво, друзі, ось ви бачите, куди споживається електроенергія. І догляд за акумулятором, як ви можете бачити, нуль відсотків, тобто машина не розігріває машину а, перед зарядною станцією. При тому, що в рідних мапах Точка прибуття саме зарядна станція. Отже, машина вважає, що поточна температура батареї вже є оптимальною для цієї літньої зарядної сесії, яку ми собі запланували, і додатково розігрівати акумулятор не треба. Отже, прибули ми до пункту заряджання триста дев'яносто один кілометр, так само, як було у нас все з Мерседесом, цифри один в один майже. На Мерседесі я витратив чотири години двадцять дев'ять хвилин по бортовому, але там три хвилини ми з вами говорили, було вступне слово. Тут так само, може, якихось пару хвилин вступне, отже, чотири двадцять п'ять для того, щоб проїхати чотириста кілометрів, мені здається, що це і є реальність. Так, що ми маємо тут, друзі? Ну, в принципі, я вам показував це п'ять хвилин тому, що основне споживання у нас саме на двигун. На клімат, як ви бачите, один відсоток, зараз нуль, нуль два там споживає. Тобто е, запам'ятайте, що в сучасному електромобілі не треба заощаджувати на комфорті і не треба заощаджувати на собі. Вимикаю авто, іду підключати, слідкуємо за кривою заряджання. Зніму вам прямо з колонки, а потім зніму якісь скріни чи запис екрану. Як тільки ми під'єдналися, ви бачите, куди полетіла швидкість заряджання. Машина поспілкувалася, звичайно, з зарядною станцією. Тут станція, бачиш, це вісімсот вольтова архітектура і лупаше сто п'ятдесят кіловат. Це просто секунди, друзі, поки я з вами говорю. На сто шістдесяти двох трішки призупинилася. Цікаво, чи розженеться до двохсот. Подивимось. Ну от, по суті, на що здатен Ioniq п'ять. сімнадцять хвилин йому треба, щоб зарядити машину до вісімдесяти відсотків, і ще плюс десять хвилин для того, щоб докачати до дев'яноста відсотків. сімнадцять хвилин до вісімдесяти відсотків – це, друзі, сходити в туалет і навіть хот-дог з кавою ти не встигнеш просто з'їсти, випити. Тобто ви розумієте, що, знову ж таки, подорожувати уже, уже можна. Звичайно, зараз не найкращі часи в плані енергетики, але що можемо зробити? Допомагаємо країні, слідкуємо за новинами і сподіваємось на краще. Наразі все. Не забувайте вподобайки, коментарі, підписка, хто не підписався. Підтримуйте зе ес у. Нехай всім щастить і слава Україні!